Не думав, що дійде до цього, але час минає і, скажімо так, реалії змінюються. Це в нас Volter на 5,5 кВт, робочий. Як бачимо, ось кручу латер, бачите, усі ступенечки працюють. Зроблений на сімісторах ТС 14280. І що ми будемо займатися канібалізмом, да? Плата піде в ремонт в інший стабілізатор, сімістори підуть ще в один ремонт. Чому так? Сімістори ТС-14280 виробляли на заводі «Елемент» в Запоріжжі. Завод зараз не працює, нічого не виробляє. На ринку можна побачити китайську імітацію, вони теж під індексом ТС-142 продаються, але то інші тірістори, до цих тірісторів взагалі нічого спільного вони не мають. Тому я їх не рекомендую, не пропоную, поки не впевнюсь, що можна їх заміняти. На рахунок плат дуже цікава історія. Як бачимо, це плата перехідна модель між звичайними на розсипухи зроблена, і тут стоїть на тіньки зашита частина функції, там заміняє ще там з десяток мікросхем. Потім вже версія пішла з нормальним процесором великим, практично нічого на тій платі немає. Один процесор, там обв'язочка, там пару конденсаторів, ну, оптопари, звісно, все там таке. В чому прикол цієї плати? Річ у тому, чого я на донора розпускаю, займаюся канібалізмом. Завод процесорів таких не прошиває, не випускає, плат в них немає. Немає чи не хоче цим займатися. Ну, в це я не повірю, що у заводу не залишились прошивки на цю плату. І тому, що він пропонує? Він пропонує: присилайте стабілізатор в ремонт, ми поставимо нову плату, нову передню панель з новим індикатором. Потім домотаємо ще на трансформатор, потрібно домотати там декілька вітків по живленню. На сімістори це не стане, тут потрібні будуть сімісторні модулі з платками драйверів. Коротше, геморой повний. І все раді чого? Раді того, щоб собі зробити роботу. Ну, що я можу сказати? Моє відношення, звісно, таке трошки негативне, але це завод, це виробник вирішив припинити підтримку своїх виробів. Ну і то вирішив. Сказати, що стабілізатор старий, ні, там 7-8 рік, тобто пройшло там 15 років і все, і запчастин нема, плат нема. Тому, друзі, на рахунок Вольтера, якщо ви зараз купуєте інверторні там стабілізатори Volter і чуєте про довічну гарантію, ось подумайте, де буде через 15 років ваша довічна гарантія. Тож, Volter, що сказати?